В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працюють Стас Коновалов і Ганна Костікова. Вітаємо вас! Сьогодні у випуску. Ворог атакує область артилерією та дронами-камікадзе. Свято для вихованців Слобожанської початкової школи. У Кам'янському на території Козацької церкви Пресвятої Покрови розпочалося будівництво храму Православної церкви України. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Про ситуацію в області. Ввечері ворог знову цілив по Марганецькій громаді Нікопольського району. Бив з важкої артилерії. Вночі атакував Нікополь дроном «Камікадзе». Усюди, на щастя, минулося без загиблих та постраждалих. На решті території області ніч була спокійною, без прильотів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Протягом минулої доби Збройні сили України ліквідували тисячу двісті сімдесят окупантів, двадцять дві бойові броньовані машини, сорок сім артилерійських систем. Загальні бойові втрати противника від початку повномасштабного вторгнення склали: особового складу п'ятсот одинадцять тисяч осіб, танків сім тисяч сімсот сімдесят дев'ять одиниць, бойових броньованих машин понад п'ятнадцять тисяч, артилерійських систем тринадцять тисяч двісті вісімдесят, реактивних систем залпового вогню тисяча дев'яносто одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня десять тисяч сімсот тридцять дев'ять. Саміт миру – це початок шляху до закінчення війни, а не до ще однієї ескалації з боку Ер Еф, сказав президент України під час прес-конференції в Сінгапурі. Лише Україна, як жертва війни, має повне право ініціювати шлях до її закінчення, а саме саміт миру. Про це президент Володимир Зеленський заявив під час зустрічі з представниками іноземних ЗМІ на полях саміту «Діалог Шангрі-Ла» в Сінгапурі. Після участі в саміті президент України Володимир Зеленський здійснив візит до Республіки Філіппіни, де провів зустріч із президентом цієї країни. Ця зустріч стала першою в історії двосторонніх відносин. Глава Української держави висловив вдячність президенту Філіппін за підтримку територіальної цілісності і суверенітету України, а також важливих резолюцій ООН, які засуджують російську агресію.
Свято радості подарували вихованцям Слобожанської початкової школи. Подарунками і смаколиками вітали малечу працівники спортивного комплексу «Максимус» і Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність», розповідає мій колега-журналіст Олексій Доніченко.
Цей день надовго запам'ятається учням Слобожанської початкової школи. Спортивний комплекс «Максимус» разом з Міжнародним благодійним фондом Олександра Петровського «Солідарність» влаштували для дівчаток і хлопчиків справжнє свято. Дітей пригощали смаколиками, розважали аніматори, проводили цікаві конкурси. Свято, присвячене Міжнародному дню захисту дітей, принесло усім – і дітлахам, і батькам, і педагогам гарний настрій. Подбали працівники і про те, щоб кожна дитина на святі отримала подарунок, яким щиро раділи діти.
Сьогодні спортивний комплекс «Максимус» разом з Міжнародним благодійним фондом Олександра Петровського «Солідарність» дали можливість нашим діточкам такий святковий день відмітити початок літа та отримати пам'ятні подаруночки. Це набори для малювання, розмальовки, альбоми для малювання, це фломастери, це кольорові олівці. Перш за все, для них це дуже така вже традиційна дата. І завжди ми підтримуємо дітей не тільки першого червня, так, на протягом року ми постійно опікуємося і постійно надаємо якусь допомогу, яка їм потрібна. Тому сьогодні просто це от настрій для дітей Слобожанщини. Я вважаю, що для них це дуже важливо.
Близько сорока дітей разом з батьками та вихователями завітали на свято. Учні брали активну участь у конкурсах, танцювали і малювали. Була також перерва й на смачний обід, щоб зарядитись енергією. А після того була можливість пострибати на батуті.
За підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського ми разом організували цей захід. Нова локація, тут є басейн, батут, діти в захваті, в нас поставлена кухня від нашого ресторану. Намагаємось частіше відволікати від війни наших дітей, в цілому наших мешканців Слобожанського. На сьогодні це дуже важливо, треба їх підтримувати та відволікати, щоб вони себе почували дуже комфортно в цій ситуації.
Аніматори підготували цікаву та пізнавальну програму.
В першу чергу для мене це день, який потрібно присвятити дітям. Ну, неможливо, твої вони діти чи ні, просто хочеться створити їм гарний настрій, тому що в наш час, в нашу дуже складну ситуацію, не так багато приводів для хороших новин, а в такі дні хочеться трошки відволікти дітей і самому відволіктись. Ми в образі піратів, тому будемо перевіряти дітей на кмітливість, в першу чергу, на спритність, на їхню розумову здатність приймати якісь неординарні швидкі рішення, а також на їхню командну згуртованість.
Батьки та педагоги допомагали дітям брати участь у конкурсах, підтримували їх та розділили веселий настрій разом з ними.
Вони дуже щасливі, оченята світилися, тому що з ними працюють аніматори, їм цього дуже не вистачає, так як у нас зараз дистанційне навчання. Тобто діти щасливі. Цей час дуже важливо, такі свята для дітей, щоб вони відчули себе щасливими, щоб хоч на хвилинку забули про те, в якому світі ми зараз живемо і в який час.
До сучасного спортивного комплексу приїхали діти початкових класів. Тут були школярі від семи до десяти років. Розваги були на всі смаки.
У нас були різні конкурси. Наприклад, були конкурси там, де ми танцювали, ми там гралися, перестрибували канати. Та ще нам задавали такі, наприклад, казали, колір блакитний. Там ми повинні були пройти через блакитну стрічку. Нам дали пряники. В пряниках там були такі різнокольорові фарби, їстівні. Нам теж дали, там в пряниках були олівці, кісточки, та ми розфарбовували пряники.
Що тут є басейн, де можна покупатися, що тут нас развлекали. Добре розповідали про піратів, як вони себе поводять, команди, ну, які вони вивчають. Ми там, наприклад, нам ставили тут канати, если суша, то здесь, а если не суша, то есть вода, нужно перепрыгивать вот так вот. А если опять суша, то подпрыгивать.
Наші діти надзвичайно талановиті. Тая переходить в п'ятий клас. Любить співати українські пісні.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Дівчинці дуже сподобалося свято.
Танцювали, малювали, е, грали в ігри. Це дуже весело і круто.
Щорічно Міжнародний день захисту дітей відзначається першого червня. Однак ми повинні піклуватися та оберігати наше підростаюче покоління завжди. Адже наші діти – наше майбутнє, переконані в Міжнародному благодійному фонді Олександра Петровського «Солідарність». Олексій Доніченко, Ілля Ломовський, новини Д один.
Ситуація в українському суспільстві вимагає виховання на ідеях толерантності. Тому важливим є процес пошуку ефективних механізмів поваги до людей з інвалідністю. До Міжнародного дня захисту дітей у передмісті Дніпра на території заміського комплексу «Лейк-парк» відбувся захід під назвою «Ми є». Там побувала і наша знімальна група, розповідає мій колега Павло Живетєв.
Провести цю зустріч за містом – це був свідомий вибір для комфортної взаємодії гостей і утвердженню думки, що ми є. Захід об'єднав дітей з інвалідністю та ветеранів і ветеранок, які втратили кінцівки на фронті, і показав суспільству, що вони такі самі люди, як і всі інші.
А сьогодні саме, що ми робимо? Ми даруємо свою любов нашим дітям. Тобто захисники, які сьогодні захистили своїм життям і власним здоров'ям цих дітей, доєдналися до цих дітей. І всі ці локації, малювання, гончарка, спільні страви, які ми будемо робити, і наприкінці спільний родинний стіл разом з вами, де ми всі сядемо, оце і є наша Україна, це і є українці. Ми можемо, коли хочемо. І я хочу, щоб кожен українець ніколи не втрачав своєї віри в те, що ми обов'язково переможемо, якщо будемо об'єднані спільно біля однієї мети.
Учасники заходу «Ми є» були максимально задіяні в різноманітних активностях, спрямованих на покращення емоційного стану. Разом малювали, ліпили з глини, милувалися концертними номерами дитячих зразкових колективів, спілкувалися і просто відпочивали. І навіть елементи арт-терапії присутні сьогодні для наших хлопців. Отже, хлопці, що малюєте? Знаємо, що тут є завдання намалювати свою особисту мрію. Про що малюєте зараз, що хочете показати?
Ми малюємо колективну мрію. Це спільну,
Спільну.
Да, спільну.
спільну.
Український Крим.
Це гори.
Це гори, так.
Гори,
Це гори у нас, це сонечко, це травка, море, тут човник, дельфинчик.
травка, море.
Що відчуваєте, коли е, малюєте український Крим, човник, море і дельфіна?
Ну, це таке буде.
Не задумувались, чесно говоря, ще.
Та ну не починай, тільки що пісні були про пахлаву і про те, що як ми заходимо.
Ну да.
Ну що ти починаєш?
Це, це то буде добре, да. Це буде наше, все буде наше, воно було і буде.
Відвідали захід і представники ювенальної превенції Національної поліції Дніпропетровської області на найінноваційнішому транспорті. Це мобільний пересувний клас безпеки, мета якого – провести для дітей освітні заходи правил безпеки життєдіяльності, що є особливо актуальним в умовах війни.
В нашій області це є два мобільні класи пересувні безпеки. Один повністю закріплений і використовується Державною службою з надзвичайних ситуацій, інший – Головним управлінням Національної поліції в Дніпропетровській області. Мобільний клас в собі містить інсталяції для заходів щодо протипожежної безпеки, мінної безпеки, заходи з першої домедичної допомоги і один такий виносний захід – це дотримання правил дорожнього руху.
Люди різні, і це нормально. Ми всі особливі по-своєму. Дізнаватися особливості кожної людини, поважати їх та пізнавати, як живуть інші люди – це важливо і неймовірно цікаво. Ставлення до таких людей базується на повазі, а не на страху чи жалю.
Тому нашому суспільству і необхідно ширити усвідомлення про те, що варто бути поруч, бути разом і бути такими, якими ми є.
Ця певна свідомість, вона вже у нас з'являється, і вона не має у нас відбуватися від війни до війни. Ми маємо захищати наших дітей, сьогодення, майбутнє, кожен день, кожну хвилину, кожну секунду, як ми це можемо. Ми побачили наших міжнародних партнерів, які, до речі, з міста Брюль, це представник міста Брюль Саша Ленер, Олександра Бондаренка, які в прямому включенні у нас були. Вони привітали наших дітей, подякували нашій державі, нашим захисникам і захисницям за те, що вони сьогодні відстоюють, як вони сказали, свободу всієї Європи, всього світу. Да? Це вони підкреслили цей процес. Вони є прямими нашими партнерами і завжди нам допомагають. Сьогодні вони долучилися не просто так словами, вони передали дітям подарунки. Для наших хлопців вони сьогодні доєдналися, і ми разом втілюємо в життя ветеранський хаб. А сьогодні серед нас є присутні Титані ю ей, ми знаємо цей проєкт.
Станіслав з початком повномасштабного вторгнення, не задумуючись, пішов у військо. Складне поранення отримав у дві тисячі двадцять третьому році на Запорізькому напрямку. Як і багато інших воїнів, пережив складні випробування на полі бою, а тепер стикається з новими викликами у повсякденному житті. Шлях повернення ветеранів до цивільного життя не завжди легкий, тому наша підтримка така важлива.
То я більшу частину лікування провів у Вінниці, і там дуже добре розвинута сприйняття військових з пораненням. Там дуже багато дякували люди. В нас це не так розвинуто, але хотілося б, щоб було щось схоже. І підтримка суспільства, ну, подяка, найкраща подяка. Навіть просто по плечу похлопати, сказати дякую, це дуже-дуже класно. Такі заходи потрібно проводити, тому що вони націлені на взаємодію військових ветеранів і цивільних людей з особливостями, з якимись ураженнями опорно-рухового апарату, в тому числі, і дітей також, у яких є особливі потреби. Ця взаємодія показує нам, ветеранам, що є діти, які з цим живуть і продовжують рухатись, а також дітям, що є такі дорослі, які вже стикнулись, мали звичайне життя, мали повноцінне життя і зараз стикнулись з певними обмеженнями. І ця взаємодія дуже крута, ця синергія, вона відчувається, навіть мурахи по тілу <laughs> йдуть.
Люди з інвалідністю такі ж, як і ми. І ми є і маємо бути разом. Їх багато, а так мало бачимо серед нас, тому що ми не вміємо бути серед них. Це один із меседжів, який хотіли донести до присутніх організатори та запрошені гості.
Я хочу, щоб люди бачили, що є різні діти, різними вадами, різні по розвитку, але вони такі ж, як інші. Просто трішки приділяти більше увагу нашим діткам, да? Трошки більше показати іншим діткам, що вони такі ж діти, і от ти можеш спілкуватися і навіть навчити багато чому це, ну, наших дітей. Тому такі заходи, які просто масштабні, такі великі, вони дуже-дуже потрібні, і наші діти потребують соціуму, спілкування, розуміння, що вони такі ж. На хлопців дивиться, вона, ну, вона не цурається, вона розуміє, хоча я сказала, сьогодні будуть дяді, ти будеш з ними спілкуватися. Вона така, тю, мама, звісно, а вже ж я буду спілкуватися. Тобто для неї, ну, це такі ж люди, як і вона, і вона не, для неї не важливо, є вади, не є вади. Це людина, і вона має право жити на цьому світі.
Заміський клуб «Лейк Парк» радо відгукнувся на пропозицію підтримати дітей та військових. Організували для гостей майстер-класи по виготовленню піци, українського зеленого борщу та інші активності.
В таких мероприятиях самое главное – это щирость души, полнота сердца и, самое главное, открытая любовь. Тогда у нас все будет хорошо. Мы действительно все очень сильные, сильные ребята, сильные дети. Но, знаете, иметь такие поранения и все равно э, иметь силу, мужество выходить в социум, быть полезным, показывать своим примером, что мы сильные, но это дорогого стоит. То же самое и дети. Сколько в их глазах силы и мужества, это, ну, достойно преклонения.
Фінальним акордом став спільний сімейний стіл зі страв, у приготуванні яких брали участь всі присутні, як військові, так і діти з організаторами свята. Павло Живєтєв, Андрій Миронюк, Сергій Толкач. З вірою в перемогу. Новини на Д один.
У Кам'янському на території Козацької церкви Пресвятої Покрови розпочалося будівництво храму Православної церкви України. Нову для міста культову споруду буде збудовано з урахуванням української архітектури та козацьких традицій. Деталі у наступному сюжеті.
Багато років Козацька церква Пресвятої Покрови орендувала комунальне приміщення. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов підтримав бажання містян облаштувати на цьому місці новий храм Православної церкви України. У жовтні двадцять третього року презентований проєкт майбутнього храму схвалив предстоятель Православної церкви України блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній під час свого візиту до Кам'янського. І ось будівельний майданчик. Справу розпочато. Керуючий Дніпровською єпархією Православної церкви України митрополит Дніпровський Січеславський Симеон благословив початок будівництва. Кам'янчани вважають цей день початком не лише будівництва, а й відродженням історичних традицій.
Знак глибокої поваги і любові до вас, до вашої праці, як знак щирості і щедрості великої української душі.
Дякую, дайте я вас обніму.
Це місце для кам'янчан особливе. При храмі створено центр допомоги тимчасово переміщеним особам. Всі разом, і місцеві, і приїжджі, збирають допомогу для фронту і опікуються нужденними. При козацькій церкві працює недільна школа. Тут благословляють немовлят і молодят, вітають наших захисників, звідси проважають в останню путь наших героїв, які ще з дві тисячі чотирнадцятого року боронять рідну країну. А з початком повномасштабної війни мужньо борються з ворогом. Митрополит Дніпровський Січеславський Симеон освятив місце майбутнього храму і створення при ньому майбутнього духовно-соціального центру.
За старанням і сприянням міського голови Андрія Леонідовича Білоусова, команди його в цілому, партії «Бджола». Я сьогодні їм вдячний, тому що цей проект розпочав своє життя.
Валентина із чоловіком подолали відстань у двісті вісімдесят кілометрів від свого рідного міста Дергачі, що на Харківщині, щоб сьогодні бути разом із своєю храмовою родиною в такий важливий для них день. Валентина не стримує емоцій, бо так багато пережито, і попри розпач втрат твердо вірить у нашу майбутню перемогу.
У двадцять другому році ми приїхали, були переселенцями з міста Дергачі Харківської області. Це передмістя Харкова, шість кілометрів від Харкова, в сторону Білгорода, як зараз кажуть. Ми приїхали сюди, і Бог нас привів до цієї церкви. І ми попали в цю храмову родину, і ми зрозуміли, що таке Православна церква України, яка для людей і, скажімо так, во ім'я людей. Ми тут були півроку, ми вже півтора року вдома, навіть більше, але ми підтримуємо зв'язки, і з нами підтримують зв'язки, нас підтримують, і нас тримає цей зв'язок з нашою храмовою родиною. Ми дуже хотіли приїхати на освячення місця під будівництво церкви. І нам Бог дав. Ми приїхали, і ми сьогодні тут.
Передачі приміщення і земельної ділянки під будівництво духовно-соціального центру сприяв міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Він привітав громаду з цією подією. Міська влада допомагає будівництву і допомагає з благоустроєм.
Зараз ми маємо повністю огороджену територію, повністю викуплений і переданий в подарунок громаді дитячий садок, площа якого більше тисячі квадратних метрів, майже гектар землі під будівлю, початок будівництва храму і початок відновлення справжнього духовного центру.
Ми, знаєте, наше серце радіє.
Новий храм буде збудовано із збереженням усіх українських православних традицій. Його площа становитиме майже триста п'ятдесят квадратних метрів. На знак подяки за вагомий внесок у розбудову святині українського православ'я міському голові Кам'янського Андрію Білоусову митрополит Дніпровський і Січеславський Православної церкви України Симеон вручив пам'ятну медаль, присвячену п'ятій річниці Об'єднавчого собору, врученню Томосу про автокефалію.
Божого благословення на добре розпочату справу. На добре розпочату справу. Але вам ось така пам'ятна медаль. Хай Бог любить, зберігає вас, мир і благо. Ну, давайте зробимо так.
Мешканці Кам'янського переконані, саме ця подія сприяє об'єднанню громади, бо тільки разом ми сила, разом подолаємо ворога заради майбутньої перемоги, заради майбутнього України. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, новини Д один.
Волонтери штабу «Українська команда» завітали до школярів Підгородненської гімназії номер чотири, аби привітати їх з Міжнародним днем захисту дітей та подарувати приємні емоції. Це вже не перша зустріч волонтерів зі школярами Підгороднього, розповідає журналістка Вікторія Галка.
Волонтери штабу «Українська команда» постійно підтримують військових гуманітарною допомогою, технікою, дронами та всім необхідним. Проте не забувають опікуватися і дітлахами. Проводять творчі заняття та майстер-класи для малечі, організовують лекції з мінної небезпеки. В четвертій Підгородненській гімназії їх добре знають.
Їхня справа дуже-дуже корисна. Вони справжні волонтери, вони допомагають, вони дійсно допомагають не тільки дорослим, вони допомагають дітям, допомагають дітям справитися, дають певні поради, які дуже є корисними в наш час. І дітям це подобається. Вони знайшли свій такий підхід невеличкий до дітей, і діти на них реагують, сприймають їх дуже гарно. Насправді ми сподіваємося, що будемо співпрацювати і надалі. Дуже цікава і корисна у нас робота виходить.
У свій черговий візит до цього навчального закладу волонтери української команди підготували для малечі невеличкий сюрприз. У гості до школярів завітав пес Патрон. Найбільш за все він сподобався наймолодшим школярам. Діти радісно аплодували його веселому танцю. Діти весело танцювали з улюбленим героєм Патроном. Всім хотілося до нього доторкнутися. На шкільному подвір'ї роздавався радісний дитячий сміх та лунали посмішки. Не залишились без справи і батьки, які терміново зайнялись фотографуванням улюблених чад. Позитивні емоції в наш нелегкий час дуже важливі.
Ми волонтери, військові волонтери і опікуємося нашими військовими. Але і про дітей ми не забуваємо і почали е, дуже багато проєктів, які стосуються психологічному розвантаженню дітей.
В цьому ліцеї і в інших ліцеях цього району ми проводили гуманітарне розмінування тренінги. Це наші партнери The Gala Trust, які дуже круті, цікаві лекції читали діткам про вибухонебезпечні предмети, які загрожують життю. Це дуже важливо, тому що зараз напередодні літніх канікул діти наші бігають і території, які у нас вже всі виявляються небезпечними, без неба летить. Ми намагаємось інформацію донести і батькам, і дітям про небезпеку.
Ми постійно в русі, ми постійно займаємося, але ми розуміємо, що також треба уділяти велику увагу нашим дітям, тому що саме вони ростуть в цьому жаху, і нам треба його наконець-то прекратити. Тому стараємося проводити для них масу мероприятій, щоб розвивати, щоб вони менш відчували цей жах.
Свято святом, але учні четвертої Підгородненської гімназії, незалежно від віку, добре розуміють, кому вони зобов'язані своїм спокоєм та мирним небом.
Шановні воїни З С У, дякую вам за те, що ви захищаєте нас кожного дня та нашу батьківщину. Я хочу сказати нашим захисникам, ви даєте нам надію, що настануть кращі часи для нашої неньки України. І ми знов будемо жити під мирним небом і ходити в школу, як раніше. Ми дякуємо вам, що ви захищаєте нас і нашу рідну країну. Завдяки захисникам ми сьогодні прийшли на це свято і зустрілися з учителями. Дякую вам за можливість прокидатися кожного ранку, жити у сильній та вільній країні.
Навчальний рік закінчився, попереду у дітлахів канікули. Втім, волонтери української команди про свою роботу не забувають і вже домовляються з директоркою навчального закладу про проведення цікавих майстер-класів для дітлахів у подальшому. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.
Активісти руху «Гроші на З С У» провели акцію, приурочену до Дня захисту дітей. Громада Дніпра вимагає від Дніпровської міської ради гідне фінансування З С У. Мінімум двадцять відсотків з другого в Україні міського бюджету після столиці. Всі бажаючі дніпряни вийшли у білому вбранні, тримаючи повітряні кульки із написом «Дитинство», символи дитячої тендітності і того, як легко дитинство зруйнувати. Недостатнє фінансування громадою сил оборони руйнує тисячі життів. При цьому зникають цілі міста, зникають цілі сім'ї. Активісти показали на плакатах українських дітей, на яких вже вплинула російсько-українська війна.
Новини спорту. У Чернівцях відбувся Кубок Всеукраїнської ліги з фігурного катання на роликових ковзанах. Спортсмени Кам'янського посіли шістнадцять призових місць. На майданчику змагалися спортсмени з Нікополя, Сум, Харкова. Кам'янське представляли вихованці тренерського штабу Тамари і Вікторії Цимбал, Дар'ї Шульги та Марії Коряк. За підсумками змагань, кам'янські фігуристи вибороли найбільше золотих медалей, а саме тринадцять. В їх активі ще два срібла та одна бронзова нагорода. І наостанок коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, четверте червня. Увесь час у Дніпрі утримається хмарна погода. Удень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову, без опадів. Температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до тридцяти двох градусів тепла. Вітер південний до двох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському похмура погода буде триматися впевнено, але вдень можливе недовге прояснення, без опадів. Температура повітря від вісімнадцяти до тридцяти одного градуса з позначкою плюс. У Марганці майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів. Температура повітря від дев'ятнадцяти до тридцяти двох градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора, без опадів. Температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до тридцяти трьох градусів тепла. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!